Нове покоління важкої дискової борони Atlas Profi для складних умов. Борона створена для роботи з великою кількістю пожнивних решток, зокрема кукурудзи, соняшнику та озимого ріпаку. Завдяки міцній конструкції рами, збільшеній відстані між секціями та великому діаметру дисків, даний агрегат демонструє високу продуктивність навіть у вологих умовах. Дискова борона працює на глибину до вісімнадцяти сантиметрів, модельний ряд має агрегати з робочою шириною від п'яти до семи метрів. Тож, коротко про ключові особливості. По-перше, нова подовжена та посилена рама гарантує стабільність на високій швидкості. Кліренс рами складає сімдесят сантиметрів. Відстань між секціями збільшена до ста п'ятдесяти сантиметрів для кращого потоку ґрунту. Далі, спеціальне розташування секцій у Х-подібній формі забезпечує точний рух агрегата по колії трактора без бокового зміщення. Диски доступні стандартні, зубчасті або агресивні, діаметр дисків або шістсот двадцять або шістсот п'ятдесят міліметрів для максимально ефективного подрібнення решток. Агрегат має індивідуальні стійки під кожний диск, подвійний пружинний захист на двісті сімдесят кілограмів. Гідравлічне регулювання глибини. Далі, інтегрована транспортна вісь. Це забезпечує рівномірне розподілення ваги, дозволяє працювати стабільно на великій швидкості. Паралельне з'єднання кутків у два ряди в шаховому порядку забезпечує рівномірне ущільнення ґрунту по всій ширині і сприяє стабільності роботи. Гідравлічне дишло дозволяє плавно копіювати рельєф ґрунту та легко підтягнути агрегат до трактора. Тож, як бачимо, це міцна дискова борона для складних умов. Звертайтеся до вашого офіційного дилера Bednar для консультації.